Привіт, мене звати Ольга Щербакова, і я танцювальний стиліст.
10 тупих питань – це формат, в якому ми познайомимось зі звичними для вас танцювальними професіями набагато ближче. Всього 10 питань і один професіонал своєї справи. Сідай зручніше, ми починаємо. Ти взагалі лягаєш спати перед турніром?
Інколи ні. Буває робота з вечора і до 23-ї або навіть першої ночі, і, типу, з 4-ї починати знову, ну це не сон. <laughs> Помитись там, помити кісточки і погнали далі.
Як часто люди просипають, плутають час, не приходять?
Ну, вже не часто в мене особисто, але я сподіваюся, у всіх стилістів так, тому що в нас є секрет. Така група, такий чат стилістів, всіх українських стилістів, нас там дуже багато, в яку <laughs> всі скидають, типу як ЧС, туди людей, які погано себе <laughs> повели. І тому працює ця схема так, що інші стилісти підхоплюють і просто не беруть цих людей.
Чи ок спати з зачіскою, коли турнір декілька днів?
Це насправді непросте питання, тому що, звісно, не ок. Ми всі знаємо, розуміємо, що відбувається зі шкірою голови, зі шкірою обличчя, з усіма цими засобами, тому що вночі саме той час, коли наша шкіра повинна дихати, регенеруватися і так далі. І ми просто перекреслюємо всі ці моменти, ну, що має наслідки свої, але бувають випадки, коли дійсно людина не може записатись, просто немає місць, просто немає. А ти не можеш собі дозволити вийти там з <laughs> якось так, і тому бувають випадки. Але досить часто я помічаю вже таку тенденцію про те, що люди просто свідомо <laughs> беруть, записуються тільки на перший день, на наступні є місця, але вони такі: зекономимо. <laughs> Ну і це, звісно, ну, це ваші проблеми, <laughs> бо так скажемо. Зачіска погано виглядає на наступні дні, як би ми її не рефрешили, все одно видно, що це не свіже. І другий момент здоров'я, просто стану вашого.
Чому так дорого?
Чому так дешево? Ми можемо зменшити ціну, ми так і робимо, ми зменшуємо ціну для танцівників на турнірах відносно послуг, які надаємо там в студії, в салонах і так далі, завдяки кількості і часу, виділеному на кожну людину, тому що це конвейер. Немає трошечки оцих зручностей, кава, чай, капучино і поговорити. Але матеріалів витрачається чи, ну, більше навіть, ніж в інших послугах. Це все багато витрат, Можемо поговорити про це окремо. Тому ціна просто не може бути меншою. І так на ринку є діапазон, в який трошечки дешевше, трошечки від мінімума, який можливий тільки. Тому
Скільки в середньому коштує все твоє обладнання?
рік тому ми рахували, скільки коштує всі баночки в кейсі візажиста. І це було на той момент 211 тисяч, якщо я не помиляюсь. Зараз, я думаю, це ще дорожче. І це тільки візажист. Є люди, там, як я роблю і зачіски, і макіяжі, це X2. Трохи інша історія з зачісками, тому що в моменті це не буде 211 тисяч отак в руках, але розхід продуктів набагато швидший, ніж у візажиста. Тому це одне на одне виходить. Тому, можливо, так можемо назвати, що це 1450 навіть в моменті витрачається.
Батьки маленьких танцівників допомагають чи заважають процесу?
О, <laughs> є чудові батьки. Вони довіряють і не втручаються в процес. Я завжди, до речі, от коли людина приходить до мене, я бачу, що їй треба зробити. Я можу спитати тільки от основне це категорію, щоб я там партнер високий, низький, там зачіскою, щоб мене не мудрити. Але як саме зробити зачіску і макіяж, я завжди це відчуваю сама. Але я маю все одно спитати, можливо, якісь побажання. Все. От на цьому б я хотіла б нашу комунікацію <laughs> закінчити. Тоді, коли я вже приступаю до процесу, всі, хто навколо, вони можуть тільки завадити. Нічого не може допомогти, окрім от ти і твій клієнт, і ви от разом. Все.
Стій, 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 стій! Постав цьому відео лайк та підпишись на канал. Прості дії, які допоможуть нам у розвитку. Чим танцівники можуть допомогти тобі в твоїй роботі?
О, це не обов'язково повинно бути, тому що, да, якщо ти приходиш, я танцівник, і я приходжу до майстра, професіонала своєї справи, я можу собі дозволити умити руки і сказати: зроби мене красиво, зроби, як ти бачиш, але щоб це було конфеткою. І інколи це прикольно дуже комунікувати з людиною, що вона сама бачить вже, як вона себе хоче бачити.
І це цікаво, це просто про свідомість людини, про її обізнаність. Це не можна сказати, от конкретно, от так от нам допомогти. Да? Все одно це багаж знань, який в людини є там свій, образи якісь в голові, знання про себе, про свій танець, свій образ на паркеті, знання якоїсь моди, історії, можливо, трошки. А ось тут вона таке бачила, а там таке. І все це збирається в одну таку купку, що може допомогти в комунікації з клієнтом його сприйняття зрозуміти себе, і щоб ви зрозуміли одне одного класно. І тоді ти з впевненістю можеш робити клієнту те, що він хоче, і йому сподобається. Ось так. Тобто от в цій от комунікації, обізнаності для цього.
Останнім часом збільшується тенденція, коли професійні танцівники вчаться і відкривають свої імідж-студії. Як ти до цього відносишся? Це плюс чи мінус для індустрії?
Плюс в тому, що вона росте, мінус в тому, що немає якогось бар'єру, який фільтрує малодосвідчених людей. Тобто класно з іншої сторони, що у кожного є можливість одразу отак в бій, одразу заробляти гроші, одразу себе реалізовувати і отримувати цей досвід безцінний, на ньому дуже можна рости, але ну, це часто буває для клієнта, для батьків, наприклад, багато ми з ким розмовляємо, так для танцівників, що вони просто бояться вже йти до когось, тому що мали погані досвіди якісь. Ну, тобто немає цієї поліції, <laughs> яка, типу, так, вам ще не можна виходити, а ви, клас, вже давайте працювати. Як відноситись? 50 на 50. Просто це теж про свідомість кожної людини індивідуально, що треба все-таки себе готувати і покращувати постійно, і відповідальність нести за те, що ти робиш.
Як домовитись і співпрацювати з турніром? Які зобов'язання у стиліста та у організатора?
Я вже й забула, як то воно спочатку було, коли ти такий маленький, ніхто тебе ще не знає з організаторів, і от ці перші ваші треба списатись, треба написати «Добрий день, мене звати так-то, так-то, я роблю макіяж і зачіски, можна, будь ласка, попрацювати, а співпрацювати, а на яких умовах?» Зараз в основному все, типу, просто <laughs> в директ інстаграма «Добрий день, можна до вас? Можна». Типу, 1200 гривень, <laughs> 2000 гривень, добре, <laughs> все, і погнали. А за кордоном, до речі, як для прикладу, це взагалі інша історія, ніхто, ніяких інстаграмів, ми взагалі не комунікуємо через соцмережі оці. З тими, з ким дуже налагоджений контакт, вже постійно кожен рік ти, типу, з ними співпрацюєш. Окей, ви можете текститися там в WhatsApp, ну і то Типу, в офіційній такій формі. Ну, в Україні все простіше, ми, українці, тут такі.
А якщо не соцмережі за кордоном, то через що ви спілкуєтесь, як?
Пошта? Угу, тільки пошта. Це ще якщо повезе. Інколи просто там є в деяких країнах прям таке, що в них навіть пошти нема. І можна тільки відправляти телеграм. <laughs> Це правда є.
Назви те, що тебе найбільше бісить і що ти найбільше любиш в своїй професії.
Бісять люди. Люблю людей. Ну, розкрити цю тему. <laughs> Ну що, люди бувають просто бісять, тому що заважають. Або не довіряють, хоча, ну, що тобі ще зробити? Ну, ти ж, ну, коротше, ладно, не буду. А буває, ну, дуже сильно надихає якась, типу, вдячність, і навіть не сама вдячність, типу, як дякую, а коли ти просто бачиш, що людина зацінила те, що ти зробив, і оце просто тебе найкраще відчуття. Ну, і це, ну, теж про людей, все про людей.
Якби ти прямо зараз могла звернутися до всіх танцівників України від імені всіх стилістів України, що б ти їм сказала?
Можна багато. Перші думки — це такі, типу, повчальні і настановчі, типу, поважайте <laughs> нашу роботу, поважайте наш час. Але, звісно, це так. Але ще дуже багато хорошого хочеться і про нашу взаємодію. Я думаю, це просто набагато більше, ніж прийшли, намалювались і пішли. Це про відтворення вашого внутрішнього назовню, да, вашу обкладинку. Для цього треба розуміти людину кожну. Тому я побажати, да? Я бажаю щирості, відвертості і не боятися себе внутрішнього, от своє я проявляти. Тоді нам буде легше і цікавіше, нам, стилістам, це відобразити. Це все! У-ху! <laughs> Дякую. Підписуйтесь на канал, ставте лайк, коментар, репост і в інстаграмі теж поширити це треба скрізь, розповідайте друзям. І показуйте своє я.